Хибний виклик. Під дверима одного з волонтерських центрів у Чернівцях невідомі залишили підозрілу коробку. Що ж було у знахідці, знає Ірина Шевчук.
Підозрілий пакунок під дверима волонтерського центру на вулиці Ватутіна знайшов пересічний чернівчанин. Розповідає, одразу ж викликав правоохоронців.
Півгодини тому назад.
Півгодини тому назад і ви викликали, так?
Так, викликав.
А хто його міг підкинути? У вас є якісь підозри? Ви, ви когось бачили?
Ось. Під двері поставили і все в під'їзді, да.
Так? А багато людей було в приміщенні у той момент?
Ні, тільки я.
Рятувальники відреагували швидко. На місце події прибули фахівці вибухотехнічних служб, міліція та швидка. Вулицю з боку Чернівецької О Д А перекрили, а пішоходів просили не зупинятись і триматися від будівлі на безпечній відстані.
Надійшло повідомлення про те, що лежить по Ватутіна одинадцять підозріла коробка. Виїздом на місце встановили, що в даному приміщенні знаходиться офіс організації для збору учасникам АТО там, коштів, речей, які вийшли і виявили в під'їзді коробку білу, обмотану скотчем.
Спершу підозрілий об'єкт перевірив спеціально навчений собака. З його реакції правоохоронці зрозуміли, що коробка цілком безпечна.
По даному сигналу було направлені всі аварійні служби міста, працівники міліції та вибухотехнічна служба У М В С України Чернівецької області. Після обстеження вибухотехніками було здійснені заходи по знешкодженню цього предмета. В цьому, значить, предметі вибух, вибухових речовин та речовин, що загрожують громадянам, не виявлено.
Згодом рух на вулиці Ватутіна відновили. Мешканці будинку та працівники довколишніх магазинів обійшлися переляком. Не на камеру представники правоохоронних органів розповіли, що такі виклики обходяться державі дорого. Крім того, сіють паніку серед населення. Тому жартівників просять бути більш розсудливими. Ірина Шевчук, Микола Остафій, Чернівецький промінь.